Я хочу, щоб тут було так класно, як у тебе на небі. Супер! Є успішний бізнес. Є лідер цього бізнесу, небесний Бог, батько. І є земля, яка страждає, потребує уваги. На небі є все, на землі багато чого бракує. На небі люди щасливі, на землі багато нещасних. Там немає хвороб, тут є. Там немає бісів, тут є. Там немає руйнувань, тут є. Там немає сліз, тут є. Там немає болю, тут є. Можна далі перераховувати. Небо – це ідеальне місце для щастя. Царство Боже, яке в нас увійшло з нашою вірою, воно фактично є нашою можливістю. Якщо ми хочемо, щоб на землі було Боже царство і Божа воля, нехай буде воля твоя тут на землі, як на небі, то хтось на землі повинен бути вірним менеджером Божого царства, щоб все на землі було саме так, як показує Бог на небесах. Так все просто. Просто роби те, що тобі кажуть. Просто виконуй правила. Просто слухай свого боса. Просто почни проповідувати Євангеліє. І ти побачиш дива. Ти побачиш силу неба. Ти побачиш, як біси тобі покоряються. Ти побачиш, як люди зцілюються. Просто проповідуй Євангеліє. Скільки сьогодні людей не зустрічається з Ісусом в церквах? Це тільки Бог Святий знає. Я радий тому, що багато років, дуже багато, на початку нашого служіння, у мене було запитання до Бога, коли почались ці дуже, знаєте, великі хвилі будь-яких вчень в тілі Христа. То одне, то друге. І я думаю, Господи, а де ж, як зберегти цілісність і щоб нас не хильнуло в якусь сторону там, де тебе немає? І Бог мені сказав одну фразу. Я це почув і до сих пір пам'ятаю. Якщо ти будеш тримати Ісуса в центрі свого служіння, ти ніколи не ухилишся в будь-якій єресі. Проповідь без Ісуса – це все одно, що хліб без муки, без борошна. Якщо немає Ісуса в проповіді, то люди отримують не, не казна що, а не Ісуса. Тому що Ісус сказав, я хліб.
Якщо будете їсти мене, то будете мати життя. Якщо не будете мене їсти, то ви не будете мати життя всередині себе. А як це Ісуса їсти? Приймати Його як особистість, Його Слово і наповнювати. Якщо ми робимо те, що нам говорить Ісус робити, то у нас буде завжди небо на землі. Ми завжди будемо успішними. Ми завжди будемо щасливими. І будьте певні, якщо ви зможете зробити Ісуса центром свого життя, то ви будете жити, жити в перемозі, ви будете мати надлишок в своєму житті, ви будете здорові, ви не будете під впливом бісів, ви не будете під впливом іншого думки людей, ви не будете під тиском цього світу, тому що Ісус дає відповіді на всі наші запитання. Що наш бос, він на небі, але він очікує, що його менеджери будуть вірними в його служінні, в його церкві, яку він поставив нас, щоб про нього проповідувати, про того, кого батько пошанував, і який дав нам Святого Духа, який говорить нам про Ісуса.